Чому сучасний інвестор лох? Це відео дуже давно я вже хотів записати, знаєте, компонував певні тезиси, певні думки. І формат, в якому я це припіднесу, це от такий, знаєте, буде сьогоднішній YouTube відос в форматі такого монологу. Можна сказати, капітальний монолог. Монолог про капітал, про гроші, про фінанси. І важливо підняти цю тему, тему інвестицій, тому що маса людей сьогодні хочуть заробити грошей, вони йдуть в цю тему і втрачають. І зараз, сьогодні, інвестиції у людей асоціюються, тобто інвестиції дорівнює ризик. З чим я в корні не погоджуюсь, не дивлячись на свій молодий вік, завдяки класним наставникам в сфері інвестицій, фінансів, які не публічні, не, не особо публічні, давайте так будемо говорити. От. Мені показали от істини, і я вам хочу їх передати. Плюс, вивчаючи дуже багато різних джерел, різних експертів, тобто ця картинка, вона складалась у мене в голові останні сім років. Ось. І те, що я вам розкажу, ви не знайдете не в Вікіпедії, не в Ютубі, навіть не у блогерів, там, яких по півмільйона, по мільйону е, підписників в соцмережах, там, Ютуб, Тікток і так далі. Інвестора я маю на увазі. Вони про це не говорять. Тому що ніхто, як я вважаю, так глибоко не занурювався в цю тему. Простіше взяти то, що говорять вумні дяді, і вам якби трошки через свій опит це все культивірувати, гавняний опит в більшості випадків, і видать вам як схему, як вам діяти. Але це все найобка. Все, що ви знаєте про інвестиції, вся інформація, це все брехня, це скам. Тому що те, що ви зараз знаєте про інвестиції, нічого спільного з реальним поняттям інвестицій немає. От немає. От куди би ви зараз не сунулись, ну майже, там буквально там, ну, два відсотки інструментів, які реально відповідають справжньому критерію інвестування, оцьому процесу. А все інше це скам. От куди б ви не тикнулись, от кожна там сота, тільки кожна сота пропозиція буде варта вашої уваги, тільки кожна сота, там сота дев'яносто дев'ята. Ось, а все інше це обман. Вам створюють ілю... вам створили, нам створили ілюзію, і я в це вірив раніше. Ілюзію, що ви інвестор, що у вас є куча варіантів, фондовий ринок, крипта, форекс, там, тобто трейдинг, от куча інвестиційних можливостей, ви ними користуєтесь, і все у вас буде класно. Але вас надурили. І ми в цьому сьогодні розберемося.
Для того, щоб ви зрозуміли, дійсно зрозуміли, хто такий інвестор, вам потрібно копнути, як е, е, сказала одна із моїх наставників Вікторія Охріменко, дуже їй дякую, передаю привіт. Вона копнула вглиб е, самого поняття теми інвестор. Хто такий інвестор? І етимологічне слово інвестор вона якби розібрала. І от я вам зараз передаю ці знання. Ось, е, в, хто, хто взагалі був інвесторами? От першими людьми, хто став інвесторами. Оце нам важливо зрозуміти, і які в них характеристики. Я вам коротко, не буду вдаватися сильно в деталі. Е, першими інвесторами були е, так звані феодали, які йшли там, служили родині, да, і е, там е, правителі давали таким ребятам, які відслужили певний термін там, да, в армії, е, давали їм уділи землі, куски землі величезні, на яких були ліса, поля, там, дерева росли різні, да, там озера, річки, люди жили, там когось якісь магазинчики були і так далі. Давали такий кусок, який фактично цього феодала кормив все життя, незалежності від ситуації, криза, голод, війна, все одно у тебе є кусок землі, який постійно приносить тебе, тобі дохід. І таких людей там по латинською називали інвестіри, що означає як захищений, одягнений. Тобто це була людина, у якої є отакий актив, який її захищає і одягає в такі одежди благополуччя. Ось. І таких людей називали інвесторами, тобто людей, які були не голі. Да? Тобто, якщо у тебе не було такої, такого активу, такого, який би тебе захищав, ти вважався голим, фактично, можна так сказати. А якщо в тебе є отакий уділ землі, отакий актив, який має дуже класні властивості, про які ми зараз поговоримо, і який насправді, от, от це такий первинний актив, відповідає всім оцим основним критеріям інвестиційного інструменту, що плутає сучасний інвестор, тому що дуже багато інструментів, якими ви зараз називаєте, що вони інвестиційні, вони не є інвестиційними, через то ви і втрачаєте бабло. Тому що ви думаєте, що ви зайшли в ринок інвестицій, але ви, ви не то, що туди не ступнули, ви навіть ще його на горизонті не бачите. І потім люди записують відео на півмільйонну аудиторію, де кажуть, що інвестиції дорівнює ризик. Ні. Інвестиції – це не ризик, це далеко не ризик. Ось. Так от, такі люди, вони були захищені, тому що в них був актив, який от такий масштабний, це кусок величезної землі, який охоплює велику територію, на якій можуть бути різні міста, різні села, люди, які платять данину. Ці села, можна сказати, по своїй суті, вони ростуть, розростаються, капіталізуються, тобто цей актив капіталізується, регулярно приносить дохід, і такі землі ніколи нікому, ніколи не, не продавалися. Тобто не було сенсу, е, е, от якщо ти отримав такий актив, його продавати. От не було сенсу, тому що ти, якби знаєш, це як у, у вас кисень забрати. От це те саме означало.
І от, тобто цей актив купувався, отримувався один раз і потім передавався в спадок. Капіталізувався, регулярно приносив е, щомісячні інвестиції. Е, власник землі, уділу цього, да, феодал, він мог капіталізувати ці гроші, вкладати далі в розвиток свого поселення, ну, своєї землі. І таким чином оцей складний відсоток працював. От що таке інвестиції. Якщо ви будете аналізувати всі інвестиційні інструменти, виходячи з реального, правильного, істинного поняття інвестування, дев'яносто вісім відсотків всіх інструментів, які є на ринку, ви просто, ну, ви зрозумієте, що вони вам не підходять, якщо ви хочете дійсно створити отаку, е, такий захищений для себе актив. До того, тепер наступна тема, розвиваємо, як це все зараз у нас розвивалося. До того, як з'явився біткоін, крипторинок, про інвесторів взагалі ходили там легенди, всі думали, що і, і так і було в основному. І є по сьогодні, що в основному справжні інвестора – це типу Ротшильди, е, у виключних моментах є звичайні люди, які досягли певного такого рівня справжнього інвестора. Ну, в основному там до крипторинку, до дві тисячі дев'ятого року, як такий ринок інвестицій не був розвинений. Тобто це були, е, такий ринок був доступний тільки для людей з великим реально капіталом. Ось. А коли з'являється у нас крипторинок, от, заходять інструменти, які дозволяють навіть акції купувати, нам малюють картинку, що ми наче можемо бути інвесторами, що ми от такі красавчики, що ми можемо піти купити якусь монетку, либо якусь марку якоїсь акції, електронну марку, і типу я інвестор. Типу, от я, я купив, і я вже, от я вже все. А ти інвестор, ти можеш йти, вас там, нам намалювали якісь е, фантомні правила, що там є якийсь ризик, є якась диверсифікація. От, от всю, всю цю мішуру, от це все для бідних, для тупих, які не розіб-, не розбираються. А от реальну істину ніхто вам не показав. Тобто про це навіть трошечки говорять, але ви ж не чуєте. Ви хочете дуже там от прямо щас получить що-то, да? Ну, от, в принципі, ну, дають людям те, що вони хочуть. Хочуть всі дуже швидких грошей. Ось. І що виходить? На сьогоднішній момент от, е, більшість людей шукає якихось, якісь інвестиційні можливості інвестиційні в інтернеті. Хоча технологічно ви нічим в інтернеті володіть не можете. По-перше, ви нічим володіть не можете по-справжньому. Навіть оті акції, що ви купуєте, я вже не говорю про крипту, вам здається, що ви інвестор, але ви купили марку компанії, і ви, ви не маєте відношення, да, вам якісь навіть дивіденди платять, але по-справжньому ви не маєте навіть відношення до тієї компанії, ви не приймаєте рішення, ви не маєте ніякого впливу на це. Вас, з вас просто взяли бабки, і далі цей ринок качають, щоб ви купили подорожче, продали подешевше. От для чого це потрібно, щоб затягнути бабло від простих людей. Їм ство-, нам створили картинку того, що ми можемо бути інвесторами, але нас всіх наїбали.
Дуже грубо вам скажу, як є, але нас надурили всіх. Тому що доступ до таких реальних інвестицій, де ви володієте, є на, на даному етапі тільки через володіння нерухомістю і землею. Вот. Чому багато інвесторів люблять нерухомість? Тому що це реально єдиний в світі актив, яким ви реально володієте. Тобто ви можете володіти документально землею, і ви і володієте, і розпоряджаєтесь. Ви можете нерухомістю. О, це така міцна історія, де можна якби інвестувати. Але щоб отримати той інвестиційний ефект, про який я говорив три хвилини тому, вам, у вас не вийде, якщо у вас одна-дві квартири. Не получиться. Тим більше в одному селі, в, ой, в одному там селі, там будинок, да, або в одному місті. Для того, щоб був оцей інвестиційний ефект, у вас повинно бути мінімум там десять квартир в різних регіонах. При, при тому доволі таких великих квартир, які приносять хороший дохід, і ви можете там кожного місяця купувати ще одну квартиру на дохід, який приносять вам ці квартири. От тоді ви можете оцей ефект отримати. От. Так от, нам змалювали оцю історію, що ми всі інвестора. Хоча, по факту, ці всі інструменти не є інвестиційними. Тому що вони, вони, не, вони не відповідають тому реальному критерію інвестиційного інструменту, який був закладений в самому началі. Тобто, дивіться, є різниця, дуже величезна різниця. <clears throat> Мати, бути власником якогось бутіка в торговому центрі. Ви вважаєте, що ви інвестор. Ви купили, проінвестували в бутік в торговому центрі. Я вважаю, що ви не інвестор в істинному вигляді. Ви не інвестор, ви займаєтесь от підприємницькою діяльністю. Щось у вас там може получається, щось не получається. От у простих людей так. У людей, хто дійсно інвестора, у них завжди все получається хорошо. Тому що такі люди або володіють всім торговим центром, куди заходять такі лошари, як ви, і купують точки. Да, і ви залежите від того, виросте ваш бізнес, буде приносити дохід чи не буде. А власник торгового центру, він буде завжди отримувати з вас орендну плату. Йому по барабану, що на вулиці криза, він знайде нового е, цього мужичка, дівочку, яка на его, на амбіціях прийде і скаже: я хочу, я бізнесмен, я інвесторка, я буду зараз інвестувати в свій бізнес. Це взагалі ідіотизм кончений, інвестувати в свій бізнес. Ви можете вкладати бабки в бізнес і надіятися на те, що ви їх не проєбете. Вот. А інвестувати в свій бізнес – це зовсім не те поняття. І е, розвиваємо далі думку. І е, одне діло володіти торговим центром, який має ці бутіки, ще інше діло володіти мережею торгових центрів по всій Україні або по всій Європі. Да? А ще наступний етап – володіти патентом, наприклад, на, е, на оплати в таких торгових центрах, які розміщені по всьому світу.
Оце масштаб, який вас захи... Оце реальні інвестиції, оце реальні інвестиційні інструменти, які поки що на даному етапі нам недоступні. Но забігаючи наперед, зараз у нас іде еволюція інтернету. Починаючи з двадцять шостого року по тридцятий відбудуться величезні зміни. Величезні зміни. І такі інструменти стануть для вас доступні. Про це розповідаю детальніше в своєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Ось. Тобто я вас підготовлюю, я перший про це говорю публічно, що те все, що ви знаєте про інвестиції, це дурня. Це дурня і обман. Вам потрібно зараз вже задуматись і змінювати свідомість, тому що якщо ви от перші це зрозумієте, почнете дивитися на, в правильну сторону, ви будете мультимільйонерами, мультимільярдерами. Хто зрозуміє зараз, що правила гри міняються, ви, думаю, вже помітили, що старі інструменти вже перестають працювати. А от нове не зайшло, вже там і таргет не працює, і вже бізнеси втрачають свою ефективність, дуже багато бізнесів, які зараз от масово відкриваються, вони, вони, дай Бог, якщо вони працюють в ноль. Дай Бог, більшість працює в мінус. Вот, тому що світ, який зараз є, він змінюється. Вот. Ну, повертаючись до теми, до теми інвестування. Що на фондовому ринку, що тим більше на крипті, ви по-справжньому нічим не володієте. У вас є просто марки тих чи інших компаній, марки, знаєте, як марка на пошті, да? І ви ними бавитесь. От ви ними бавитесь, і ви сподіваєтесь створити реальний капітал. У вас це не вийде. У вас це не вийде. По-перше, причина в тому, що глобальний у нас заговор, глобальне управління так побудовано, і світ поки що ще технологічно не так розвинений був. Але я ж кажу, все змінюється. Плюс ваше відношення до грошей. От я впевнений, от я розумію це навіть вже на собі, я відчув, і на своїх оточуючих, знайомих, там, друзів і так далі. Та взагалі, в цілому, люди переконані, що вони знають про фінанси, про, про фінанси відсотків так вісімдесят. От в усіх таке відчуття, що відсотків вісімдесят вони розуміють, як влаштовані гроші. Хоча по факту це нуль одна, нуль цілих одна мільярдна частка від усіх, від цієї теми, від усієї теми фінансів. От що ви розумієте про гроші. Це нуль цілих одна мільярдна частка. Інші п'ять відсотків, наступні п'ять відсотків – це закони грошей, про які ви ніколи не чули. А можливо чули, але ви ложили на них болт. Це закони грошей, які допомагають вам чуть-чуть якби понять систему. І інші дев'яносто п'ять відсотків – це психологія грошей. І дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків людей живуть, от вони думають, що вони знають про фінанси вісімдесят відсотків, розуміються, а до кінця життя вони так життя проживають, а насправді вони знають взагалі мізер, мізерну частку. От, і на основі цих мізерної частки знань вони намагаються ще щось, ще щось заробити. Та не вийде.
Хоча би, хоча б, якщо ви вже розумієте, розумієте е, банальні закони фінансів, це вам вже допоможе сформувати який не який первинний капітал. А далі предстоїть робота годами, коли ви починаєте розуміти психологію грошей. Вот, тому що е, це дуже велика, велика тема. От. У нас історія іде, іде, вона якось розвивається. Історія, як ви знаєте, не особливо повторюється, але повторюються люди, тому що є психологія. І це на першу чергу, і це в першу чергу впливає на от ці рішення фінансові, інвестиційні, це у вас формується в голові, ваші фінансові предпочтення, ваші от ці якісь е, е, ті цілі, які ви ставите, все формується на основі вашої психології, яка була закладена от в період е, до зрілого віку, там, коли ви там дитина, підліток, там, студент і так далі. От закладається психологія грошей. І оці психології грошей в голові у людей і на ринку борються. От коли ви починаєте розуміти психологію грошей, ви дійсно реально вже можете більш якісніше керувати своїми фінансами. От. Плюс, коли ви розумієте первозданне розуміння, що таке інвестиції, ви перестаєте дивитися на оту всю мішуру, про яку кричать биткоин там виріс, впав, акції виросли, впали. Ви більш фундаментально вивчаєте ринок, і ви, ви, не, ви не пригаєте з однієї темки на іншу, ви не шукаєте тем, темки-мутки, ви шукаєте реально фундаментальні активи. Фундаментальні. Е, наступне, що хотів підняти. В зв'язку з тим, що от реальна істина вам не показується, а ви хочете якусь істину отримати, ви йдете в інтернет. Ви йдете в інтернет і ви читаєте блогерів, навіть мене слухаєте, теж аналізуєте інформацію, те, що я говорю. Тому що не всім це може лягати і не всім це зараз потрібно може бути. Але суть в тому, що ребята йдуть, навіть ті, хто вже отримали результат, створили якийсь капітал, вони йдуть, вас вчать. Хоча по більшій частині той результат, який вони отримали, це от реально тупа вдача. Удача плюс упорство. І чуть-чуть понімання е, законів грошей. От. От уявіть, оця каша з удачею і по-своєму розуміння ринку формулює якийсь результат рандомний. От. І потім люди йдуть, вас вчать. І ви думаєте, що якщо ви зробите так само, у вас вийде. Дуля з маком. Дуля з маком. Дуля з маком у вас вийде. Нічого не вийде. Спостерігав одного популярного блогера. От до прикладу, приведу примір. Я писав е, в цьому своєму телеграм-каналі про це. У мене просто був занавіс.
Парень розказує, як захистити свій капітал від втрат на ринку інвестицій. Ну і розповідає там про, про подушку безпеки, що потрібна подушка безпеки. Я думаю, ну окей, ладно, подушка безпеки, да, согласен. Він каже, важливо, щоб вона була, ла-ла-ла і так далі. От каже, я розкажу приклад. От я в свій час вірив в один актив, інвестував в нього, от, і це був биткоин, да. У мене подушки тоді не було на той час. От я інвестував, заінвестував в цей биткоин, але в один момент мене ліквідувало. Ліквідувало його. Я, я коли це почув, мене просто упала штора. Я думаю, ладно. По-перше, щоб ви розуміли, що таке ліквідація? Хто новачок? Ліквідація – це процес в трейдингу. Коли ви заходите з кредитним плечем в ринок, ставите, наприклад, на ріст, берете ще зайомні гроші, це якби це спекулятивна торгівля, це не інвестиції. А чувак на повному серйозі дає інвестиційні поради. А потім ще додає, якби в мене була подушка, я би долив депозит, долив би в цю зділочку, і тоді б точно заробив. А ви, лошари, ведіться. І там тридцять коментарів, двадцять дев'ять з тридцяти, всі положительні. Всі, всі такі, клас, молодець, ти, такі коментарі, такі рекомендації, я все законспектував. От лохи конспектують, а потім ідуть і втрачають баб- бабки. І е, розказують в інтернеті, що інвестиції – це ризик. Дорогі ребятушки, ви, ви навіть не починали інвестувати. Ви взяли інструменти спекулятивні, інструменти торгівлі, надієтесь отримати інвестиційний ефект. І потім розказуєте, що інвестиції – це ризик. Це дуже печально. Це дуже печально. Тим більше такі рекомендації, що я би долив ще подушку туди, ну, мене взагалі розбило. Трошки. У мене була істерика, минут п'ятнадцять, я... А... <laughs> Мене бомбило. Вот. Йдемо далі. Виходячи з того, що я вам все от зараз пояснив, думаю, що ви висновки зробите. І будете трошечки уважніше слухати те, що вам рекомендують. От. Але перейдемо до заключної частини. А що ж робити зараз вам? От що робити? От ви отримали цю інформацію, да? На ринку пропозицій замало реальних, або там нерухомість, ми так поняли, або якісь масштабні проекти. Як їх знайти? Як їх побачити?
Проблема в тому, що ви мислите ще по-старому. Ви мислите старими категоріями. Вам потрібно змінювати свідомість. Зараз ми вже на сьогоднішній момент пройшли три епохи розвитку інтернету. Веб один, Веб два, Web три і зараз світ прямує до Web чотири. Дехто з вас ще лишився і мислить категоріями епохи інтернету Web один, уявіть. Тобто на кожну епоху є свої категорії, свої інструменти, свої можливості, якими можна скористатися. Кожна епоха має свої критерії. Коли ви ці критерії розумієте, у вас змінюється свідомість і ви приймаєте зовсім інші рішення, які реально ведуть до результату. А якщо ви, будучи в епосі на завершенні от епохи Web три, мислите як категоріями епохи Web два або один, ви не отримаєте результату. Ви його не от... ви тільки втратите. Ось, це ключове, як зараз адаптуватися. Потрібно зрозуміти, де ми знаходимося, що взагалі в світі відбувається. І от спертися на от, от цю базу, розуміння того, що зараз відбувається трансформація інтернету, і потрібно, в залежності від е, от, епох розвитку інтернету, змінювати свою свідомість. А зараз ми йдемо в епоху Web чотири, коли відбудеться симбіоз попередніх всіх технологій в одну і з'являться нові інвестиційні пропозиції, інвестиційні можливості, які, які тільки зараз дійсно дозволять вам доторкнутися до ринку інвестування. Тільки зараз, тільки от з двадцять шостого року у вас реально з'являється можливість стати інвестором. До цього у вас не було цієї можливості. Забудьте все, що ви знали, все, що ви розуміли. Оце все викинути треба на свалку. Все, що от курси, хто проходив по крипто, по крипто этим інструментам, ото все на свалку. От фондовий ринок вивчали, то все на свалку, то вам не треба. То вам не треба, воно не дасть вам результат. Ну, ну, ну що ви там, ну, ну три-п'ять відсотків ви там будете, скільки ви будете капітал будувати на фондовому ринку? Тим більше зараз, розуміючи, що все дуже перегріто, е, ну, хто слідкує, той знає, все, ринок дуже перегрітий. І зараз починати вивчати фонд, фонду чи крипту, ну, не самий вдалий варіант. Особливо, якщо у вас точка, коли у вас там тисяча доларів в кармані, у вас немає капіталу, у вас немає досвіду, а вам потрібно просто для, для начала, для начала змінити свідомість, зрозуміти, куди ми рухаємось, зрозуміти критерії наступної епохи інтернету Web чотири і, виходячи з цих критеріїв епохи, цієї епохи, уже підбирати інвестиційні інструменти. Але, перед, але дивіться, не інвестиційні інструменти, а і зміна, і зміна свідомості, а спочатку змінити свої шестеренки в голові, понять, прийнять, убрать его, засунути його поглубже в сраку собі, в товсту кишку, і понять, що якщо ви зараз не змінили, ваше життя не змінилось на краще, Ви недовольні, значить то, що ви робите, треба прийняти, що те, що ви робили раніше і робите, воно не працює. І нічого не зміниться, якщо ви продовжите робити щось. Тобто, зрозумійте, те, що ви зараз робите, якщо воно не принесло вам результату, значить це невірні кроки. Вам треба обнулитися повністю. От, для, для того, в принципі, тут є я для вас, Богом посланий, тому що я Богдан, Богдан. Ну, Богдан, Богдан. Я, я, я більше розумію, що мене потрібно називати, ну, завдяки одній людині. Коротше, я задумався, що я не Богдан, а я Богдан. Тому що я Богом даний. Дивіться, слово Богдан. Богом даний переводиться. А мене називають, виходить, Богдан, якийсь Дан. Хто такий Дан? Непонятно. Типа я щось даю? Неясно. А тут якби, коротше, поняли. Ремар, ремарочка чуть на подумать. Вот. Так що, якщо будете називати мене Богдан, я не ображусь, я тільки возрадуюсь духом. Так от, потрібно змінювати свою свідомість, і потім уже на змінену свідомість, на змінені мовленнєві коди, які відповідають реально, які способствують змінам, да, уже можна брати якісь техніки, якісь інструменти і їх використовувати. Тобто спочатку вам треба розширити, змінити картину світу, і потім на цю картину світу накладати інструменти, ті, які я вам буду, можу пропонувати, і буде пропонувати там web чотири ринок. Бо якщо ви будете робити наоборот, нічого не вийде. Чому? <clears throat> По одній простій причині. Ви мислите іншими категоріями, ви просто не повірите, ви не зрозумієте, чого я роблю так чи інакше. От дуже багато людей в основній масі мене не розуміють, тому що я приймаю, на їхній погляд, дебільні рішення. Чому? Тому що в них інша картина світу, вони мислять іншими категоріями. От, і вони думають, ідіот, що він робить? Він все втратить. А я, я вже там, я вже на п'ять років вперед мислю. Я мислю іншими категоріями, тому мене ніхто не розуміє. От коли ви змінитесь, тоді це буде. Не просто так я про це говорю. Я вирішив трошки змінити формат роботи з людьми і спробую, от не спробую, а набираю, починаючи з сьогоднішнього дня, групу на навчання, таку індивідуальна закрита група навчання, яка називається, навчання, яке називається «Інвестиційна свідомість web чотири», де ми з вами якраз оце все діло пропрацюємо. Пропрацюємо вашу свідомість, щоб вона відповідала критеріям епохи web чотири, і далі ви сформуєте свій перший особистий фінансовий план і зрозумієте, як вам шукати інструменти, на що звертати свою увагу, що вам робити, от конкретні пункти. Конкретні пункти ви будете розуміти, у вас буде дорожня карта того, як ви будете будувати своє життя. Якщо у вас цієї дорожньої карти немає, от, без неї ви будете, так от, хаос буде. Тобто, чому я вирішив Не давати відразу якісь рекомендації по інструментам. Да, відкрита стратегія, те, що роблю я, вона є публічна. Але я хочу вам дати не те, що ви хочете, а те, що вам дійсно надо. Вам потрібно змінити голову. Змінити голову, змінити мовленнєві коди, те, що ви говорите. Ось, і це в подальшому буде впливати на ті рішення, які ви будете приймати. І тоді ті інструменти, які зараз заходять, ви зможете з ними скористатись. Бо якщо ви голову не зміните, воно буде заходити, а ви не будете розуміти, а що взагалі відбувається? Що це за нова така херня, яку я не розумію? Тому треба готуватись прямо зараз. У вас часу не так багато лишається. Пів, пів року, там, в районі восьми місяців до року. От, для того, щоб <clears throat> закласти оцей фундамент. Хто з вас хоче потрапити в цю навчальну групу, я залишаю посилання в описі цього відео, Google форму, ви її заповнюєте і потрапляєте в передзапис. Там отримуєте всю детальну інформацію по тому, як ми будемо працювати, який прайс і так далі. Всі відповіді на запитання також можете отримати індивідуально в Директі.